В ефірі новини. Сьогодні у випуску інтерв'ю з головою Ізмаїльської райдержадміністрації Родіоном Абашевим щодо актуальних питань життєдіяльності населення району. В Ізмаїлі відбувся ярмарок вакансій. В Ізмаїлі завершився другий турнір Бессарабської шкільної волейбольної ліги. З вами в студії Наталя Гаврилова. Вітаю! Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на двадцять сьоме травня орієнтовно такі. дев'ятсот вісімдесят дві тисячі вісімсот сорок осіб особового складу, десять тисяч вісімсот шістдесят танків, двадцять дві тисячі шістсот сорок дві одиниці бойових броньованих машин, двадцять вісім тисяч триста тридцять сім артилерійських систем, одна тисяча триста дев'яносто сім реактивних систем залпового вогню, одна тисяча сто сімдесят один засіб протиповітряної оборони, триста сімдесят два літака, триста тридцять шість гелікоптерів, тридцять сім тисяч вісімсот п'ятдесят три безпілотних літальних апарати оперативно-тактичного рівня, три тисячі двісті шістдесят п'ять крилатих ракет, двадцять вісім кораблів, один підводний човен, сорок дев'ять тисяч дев'ятсот сім одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, три тисячі дев'ятсот дві одиниці спеціальної техніки. Команда Ізмаїльського телебачення поспілкувалася з головою Ізмаїльської райдержадміністрації Родіоном Абашевим щодо актуальних та важливих питань життєдіяльності населення громад району. Зокрема, торкнулися питань реалізації ветеранської політики в районі, підготовки до пляжного сезону та отримання допомоги жителям району за сприянням депутатів обласної ради. Подробиці дивіться далі.
Команда Ізмаїльського телебачення поспілкувалася з головою Ізмаїльської районної державної адміністрації Родіоном Абашевим щодо актуальних та важливих питань життєдіяльності населення громад району. Першим питанням стала реалізація в Ізмаїльському районі державної ветеранської політики.
В Ізмаїльській районній державній адміністрації з дванадцятого лютого цього року вже працює та функціонує відділ з, по, з питань ветеранської політики. Це юридична особа публічного права. Метою створення цього відділу це <clears throat> забезпечення на території Ізмаїльського району саме реалізації державної ветеранської політики в сфері підтримки ветеранів, сімей загиблих, а також ті категорії, які підходять під цей закон.
Це також стосується забезпечення прав і свобод зазначених осіб під час переходу від військової служби до цивільного життя військовослужбовців з числа ветеранів війни, які звільняються або звільнені з військової служби. В комунальних установах та міських центрах соціальних служб усіх територіальних громад Ізмаїльського району було введено нову штатну одиницю – фахівець із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. Наразі фахівці із супроводу працюють у чотирьох громадах району.
На сьогодні ми <clears throat> кожен тиждень Їздимо по громадам, зустрічаємося з ветеранами, сім'ями загиблих, сім'ями, які мають воїнів, які безвісті зникли. Обговорюємо з ними проблеми, які у них є, і далі або вирішуємо відразу, або якщо це питання, ну, державних органів влади вищого рівня, ініціюємо зміни до законодавства або якісь інші ініціативи.
Для зручного отримання послуг у ЦНАПах створено єдине вікно, за кожним з яких закріплено відповідного адміністратора. Також у кожній громаді району є уповноважені особи з питань ветеранської політики.
Велику долю роботи по ветеранам на себе беруть ветеранські організації, яких створено дуже багато. І от співпраці з ними, я думаю, що буде максимальний результат.
Наступним питанням стала підготовка району до відкриття пляжного сезону.
Згідно розпорядження голови обласної військової адміністрації, нам було поставлено завдання по можливості забезпечити відкриття пляжного сезону. <clears throat> Була створена робоча група, була зустріч з керівниками або господарями баз відпочинку, з територіальною громадою, з комунальним підприємством, яке займається обслуговуванням <clears throat> цієї ділянки. Зараз йдуть роботи, і я як би впевнений, що на початку червня вже буде відкритий пляжний сезон.
У березні проведено нараду під головуванням заступниці Ірини Холостенко за участі представників поліції, Д С Н С, Держприкордонслужби та рятувальних служб. Було обговорено підготовку укриттів, обстеження підводної частини акваторії, забезпечення рятувальників, чергування на пляжах, маркування безпечних зон. Попри воєнний стан, літній відпочинок, особливо для дітей, має велике значення, зазначив Родіон Анатолійович. Район робить усе необхідне для своєчасного відкриття пляжного сезону дві тисячі двадцять п'ятого року.
Безпечність <clears throat> відпочинку, в принципі, ми максимально створюємо. Ті вимоги, які зараз від Д С Н С, від прикордонників, всі виконуються, тому как би, ну, відпочинок буде, я вважаю, безпечним. Ну, максимально безпечним в тих умовах, в яких ми знаходимося.
Не менш важливим питанням є отримання допомоги жителями району за підтримки депутатів та що потрібно для цього зробити.
Це стосується <clears throat> саме депутатів обласної ради. При обласної раді є відповідна комплексна програма соціальної підтримки населення, яка спрямована на допомогу тим людям, які опинилися в важких життєвих обставинах, пов'язаних з лікуванням або з реабілітацією.
Відповідно до обласної комплексної програми соціальної підтримки населення на дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять шостий роки соціальний захист населення в Одеській області, затверджений розпорядженням голови Одеської облдержадміністрації від двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять третього року, номер дванадцять десять А дві тисячі двадцять три. Якщо ви чи ваші рідні опинилися у складній ситуації, потребуєте лікування, реабілітації або медичних препаратів, депутати Одеської обласної ради восьмого скликання мають змогу сприяти допомозі отримання матеріальної допомоги.
До мене, як до депутата, минулого року звернулося майже сорок осіб, які тридцять шість з них отримали цю допомогу. Ем, Сума допомоги складає на одну особу двадцять п'ять тисяч гривень.
Разово.
Разова. Вона разова допомога тільки один раз на рік. В цьому році до мене звернулася тридцять одна людина і також отримала цю допомогу. Тому така практика є. Перелік документів, які необхідно, <clears throat> мені допомагає моя заступниця Марина Деной.
Для оформлення пакету документів необхідно звернутися до заступниці голови Ізмаїльської Р Д А соціально-гуманітарних питань Марини Деной за адресою: місто Ізмаїл, проспект Незалежності, шістдесят два, кабінет двісті чотири. Перелік документів включає копію паспорта з пропискою, копію ідентифікаційного номеру, згоду на обробку персональних даних, банківські реквізити рахунку на заявника, оригінал довідки про склад сім'ї, медичний документ з діагнозом, печаткою та підписом лікарні не старше дванадцяти місяців на момент звернення, оригінал чеків, витрачених на лікування, не старше дванадцяти місяців на момент звернення. Продовження інтерв'ю з головою Ізмаїльської Р Д А Родіоном Абашевим щодо підготовки до нового опалювального сезону та ситуацію з автомобільними дорогами району. Дивіться у наступному сюжеті. Юлія Петлацюк, Наталя Маленко для програми новин.
В Ізмаїльському районі поліцейські спільно з прикордонниками та рибоохоронним патрулем викрили двох місцевих мешканців – батька і сина, які займалися незаконним виловом риби на озері Катлабух поблизу села Багате. Правоохоронці встановили, що чоловіки здійснювали вилов біоресурсів без відповідних дозвільних документів. За допомогою ліскових сіток та ятерів вони ловили рибу з човна прямо на водоймі. На місце події була викликана слідчо-оперативна група. Під час огляду у правопорушників вилучили плавзасіб, дванадцять сіток загальною довжиною майже кілометр, два ятери та близько тисячі триста одиниць риби різних видів – карась, сазан, лящ, щука, окунь, білий амур, судак, плоскирка та товстолоб. Усе це наразі передано на зберігання спеціалізованому підприємству. Відомості про факт правопорушення внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Порушникам загрожує покарання у вигляді обмеження волі на срок до трьох років.
В Ізмаїлі на площі біля Палацу культури імені Тараса Шевченка відбувся ярмарок вакансій. Це щорічний захід, який має на меті допомогти безробітним дізнатися більше про роботодавців. Загалом чотирнадцять роботодавців представили дев'яносто дві вакансії. Як це було, дивіться у сюжеті. В Ізмаїлі на площі біля Палацу культури імені Тараса Шевченка відбувся ярмарок вакансій. чотирнадцять роботодавців представили дев'яносто дві вакансії.
Це вакансії з різних секторів економіки Ізмаїлу. Це і транспорт, адміністрація портів України, Ізмаїльська філія, це і підприємець Беров, який займається перевезенням і виробництвом склопродукції. Це і банківські установи. У нас сьогодні пропонує роботу Ощадбанк.
Це щорічний ярмарок, який має на меті допомогти безробітним дізнатися більше про роботодавців Ізмаїла. Цьогоріч захід присвятили жіночим вакансіям, оскільки через повномасштабне вторгнення найбільш актуальний пошук роботи саме для жінок.
Проводимо фестиваль-ярмарку, яка налаштована на підтримку жінки. Жінки, яка шукає роботу, жінки, яка хоче займатися підприємницькою діяльністю, але в неї маленькі діточки, але в неї е, жінка-переселенка і не має постійного житла, чи вона не має е, можливості знайти роботодавців.
Офіціант, бармен, менеджер, кухар, нянька. Такі вакансії представив на ярмарку ресторан «Пармезан». Заробітна плата коливається в залежності від професії.
Що стосується кухаря, то це від тисячі ста гривень за зміну плюс бонуси.
Саме з Чорноморська освоїли професію токаря та конструювальника.
Також менеджер зала від тисячі двохсот гривень за зміну, також бонуси.
Тому, якщо є бажання та
Офіціант – це три відсотки від особистої каси, плюс чай, плюс відсоток від банкету.
навички то з ремонту та обслуговування електроустаткування, токаря.
З свого боку ми гарантуємо гідну заробітну плату, гідну систему навчання, також дружній колектив.
Я хочу сказати, що за професією токаря можна навчитися в навчальних закладах як...
Ми предоставляємо безкоштовний обід в робочу зміну.
Ряд своїх вакансій представила кав'ярня «Бублик». Наразі там відкриті вакансії баристи, кондитера та прибиральника службових приміщень.
Всі вакансії дуже різні, дуже цікаві, різний графік роботи.
А я ще раз хочу нагадати, що в місті Ізмаїл сьогодні має потребу в майстрі з ремонту транспорту, слюсар контрольно-вимірювальних приладів, слюсар аварійно-відновлювальних робіт.
На вакансію бариста ми шукаємо дівчат з вісімнадцяти років, які хочуть розвиватися. Якщо без навіть а, опиту роботи, ми всьому навчаємо, розповідаємо. І виплати в нас два рази на місяць, як і на всіх вакансіях.
Прошу вибачення.
Вчителів біології та математики, а також кухарів шукає приватна гімназія «Стежинка». Заробітна плата вчителів залежатиме від стажу роботи.
Нам потрібні кухарі, потрібні вчителі. Вчителі – це е, якраз е, Самий фундамент, е, який заложується в діток. От, е, вчителі біології, математики. Заробітна плата зависить е, е, від стажу вчителів.
Також свої вакансії пропонували мережа магазинів «Колос», кав'ярня «Пауза», ресторан «Зайтун», приватне підприємство «Таврія Плюс», комунальне підприємство «Житсервіс», компанія стройматеріалів «Дрімхаус», Ізмаїльський целюлозно-картонний комбінат, ФОП «Біров Віктор Савич». Також долучились Одеське обласне управління «Ощадбанк», адміністрація морських портів України та Дунайський центр професійної освіти. Загалом роботодавці надали дев'яносто дві вакансії. Вони надали також докладну інформацію про вакантні місця всім охочим. Крім того, долучились волонтери, які плетуть маскувальні сітки, та представники Червоного Хреста. Вони провели майстер-клас та показали, як робити серцево-легеневу реанімацію дорослим та дітям.
Я показую серцево-легеневу реанімацію, це майстер-клас. Майстер-клас з допомоги дорослій людині, дитині віком від одного до чотирнадцяти років і немовляті віком до одного року, тобто від народження до одного року. Кожен бажаючий міг спробувати самостійно надати допомогу. Це зараз актуальні знання. В принципі, кожному треба знати, як надати допомогу навіть своїм близьким, знайомим або друзям в наш час. Це досить важливі знання.
Наталя Гаврилова, Христина Лангольф для програми новин. вісімнадцятого травня в Ізмаїльському міському палаці спорту завершився другий турнір Бессарабської шкільної волейбольної ліги. Він об'єднав вісімнадцять команд старшокласників з різних населених пунктів півдня Одещини. Лігу започаткували лише торік, однак вже сьогодні вона демонструє помітний спортивний прогрес. Подробиці розкаже наш кореспондент.
вісімнадцятого травня в Ізмаїльському міському палаці спорту завершився другий турнір Бессарабська шкільна волейбольна ліга, який об'єднав вісімнадцять команд старшокласників із різних населених пунктів півдня Одещини. Змагання проходили одночасно у трьох локаціях – у спортивних залах першої та десятої гімназії, а також у центрі дозвілля Ізмаїльський палац спорту.
Закончился чемпионат Бессарабская школьная волейбольная лига. В этом году приняли участие восемнадцать команд, девять команд девочек и девять команд юношей. Игры проходили четыре тура. Проходили, два тура были открытие и закрытие в городе Измаиле в двух лицеях, это первая и десятая школа и во Дворце спорта. Сегодня подводим итоги. А два тура других были проходили в Кубее, в Болграде, в Суворово, в Новой Некрасовке.
То есть команды в Каменке, команды соревновались в разных местах и показывали результаты на разных площадках, что очень немаловажно, привыкали к разным залам. Всего было проведено <laughs> семьдесят два матча.
В цьому році відбувся другий турнір Бессарабської дитячої ліги. Команди, в прошлому році команд було чотири юнаків, п'ять команд дівчат. В цьому році дев'ять команд дівчат, дев'ять команд юнаків. Турнір відбувся в чотирьох турів. Перший тур відбувся в Ізмаїлі, другий тур відбувся в Болграді, в Кам'янці, в Кубеї. І фінальний тур знову відбувся в місті Ізмаїл.
До усіх присутніх звернувся заступник міського голови Сергій Лузанов.
Дякуємо всім, хто, попри всі складнощі і негаразди воєнного стану, приділяє настільки багато уваги вихованню нашого майбутнього. А нашому майбутньому щира подяка за те, що ви знаходите час між своїми напрочуд важливими справами як підростаючого покоління і ще й граєте у волейбол. Сили оборони України роблять все для того, щоб ви мали змогу виходити на майданчики. Ми робимо все можливе для того, щоб зберегти ці майданчики і зберегти змагання, які продовжують створюватися і проводитися.
Упродовж турніру юні спортсмени демонстрували майстерність, злагодженість дій та справжню жагу до перемоги. За результатами зустрічі третє місце здобули команди хлопців і дівчат зі Старої Некрасівки. Срібними призерами стали болградські волейболісти, а чемпіонами – ізмаїльські команди «Авангард» серед юнаків та «Катлабух» серед дівчат.
В конечном итоге результаты следующие. У девочек первое место заняла команда «Катлабух», это бывшая Суворова. На втором месте Болград и на третьем месте Старая Некрасовка, которая, кстати, очень даже неплохо выступила. Почему? Чуть позже скажу. У мальчиков результаты следующие. Первое место завоевала команда «Авангард» Измаил. Второе место, тоже проявив очень большое старание, завоевала команда Болграда. У них два вторых места у девочек и у мальчиков. И Некрасовка <laughs> третье место тоже заняла. Вот вам, пожалуйста, получается, что два коллектива взяли вторые и третьи места.
Команди показали свої кращі якості, виступили достойно.
Е, наші команди в цьому році, і юнаки, і дівчата, зайняли друге місце. І юнаки друге місце, і дівчата.
Головним суддею турніру виступив Олександр Купрій. Організацію змагань забезпечили відділ фізичної культури та спорту Ізмаїльської міської ради та Ізмаїльська міська федерація волейболу.
Игры намного интереснее, чем в прошлом году. Мы только в прошлом открыли Бессарабскую школьную лигу. Сейчас пошел более качественный волейбол. Есть команды, которым еще есть к чему тянуться и как играть, разрабатывать схемы, перенимать новые какие-то тенденции в волейболе, смотреть, как выступают их соперники. То есть это еще и обучение идет очень приличное. Мы очень довольны, что люди нас поддержали, выступили с разных регионов нашей Бессарабии. Тем не менее, это уже кулачок, который э, превратится в очень хорошую э, традицию, в очень хорошее э, в будущем у нас, я надеюсь, будут молодое подрастающее поколение.
Сьогоднішні змагання дуже мені сподобалися. Ми грали дуже дружньо, суперники були дуже достойні і гра була дуже цікавою. І я рада, що в нас така команда дружня і може показувати такі результати. Я дуже вдячна нашому тренеру Куртєву Сергію Михайловичу за те, що він витрачає свій час, свої сили на те, щоб нас тренувати і робити все для нашої перемоги разом з нами.
Подібні спортивні події вкотре доводять, що Ізмаїл – це місто сильних спортивних традицій, згуртованої молоді та віри у майбутнє. У складний для країни час школярі не просто змагаються, а формують нове покоління – цілеспрямоване, патріотичне та активне. Разом до перемоги. Марія Зенченко, Наталя Маленко для програми новин.
вісім тисяч доларів за квиток до Молдови. На Одещині затримали водіїв, які незаконно переправляли ухилянтів через кордон. Поліцейські в Одеській області викрили двох водіїв міжнародного рейсового автобуса, які намагалися нелегально вивезти військовозобов'язаного українця до Молдови. За свої послуги зловмисники вимагали вісім тисяч доларів. Фігурантами справи стали громадяни сусідньої країни віком тридцять шість і сорок дев'ять років. Вони запропонували мешканцю Одеси нелегальний виїзд до Кишинева, сховавши його у технічному відсіку автобуса, призначеному для інструментів. Однак реалізувати план їм завадили правоохоронці. У ході обшуку правоохоронці вилучили у фігурантів готівку, мобільні телефони з доказовою інформацією, а також транспортний засіб, за допомогою якого намагалися здійснити переправлення. Зловмисникам повідомили про підозру. Їм загрожує до дев'яти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Суд обрав затриманим запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави. Досудове розслідування наразі триває.
З двадцять третього по двадцять п'яте травня у місті Білгород-Дністровськ відбувся відкритий турнір з боксу «Переможний бій», який зібрав юних спортсменів з різних громад та клубів регіону. Серед учасників гідно виступили вихованці боксерського клубу «Гладіатор», продемонструвавши високий рівень підготовки, силу духу та спортивну майстерність. Переможцями у своїх вагових категоріях стали Ярослав Беліоглов, перше місце у категорії до сорока шести кілограм, та Ілля Лупаци, перше місце у категорії до шістдесяти шести кілограм. Бронзову нагороду виборов Володимир Тамбия у ваговій категорії до сорока кілограм. Вітаємо спортсменів та бажаємо подальших спортивних перемог. Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі вже завтра, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за сорок одну гривню двадцять копійок, продати за сорок одну гривню вісімдесят копійок, євро купівля сорок шість гривень дев'яносто копійок, продаж сорок сім гривень сімдесят копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у середу двадцять восьмого травня в Ізмаїлі очікується хмарна погода з проясненнями, короткочасний дощ, гроза, вітер західний шість-одинадцять метрів на секунду, температура повітря вночі дванадцять-чотирнадцять градусів, вдень сімнадцять-дев'ятнадцять. В Одесі хмарно, короткочасний дощ, вітер змінних напрямків два-п'ять метрів на секунду, температура повітря вночі тринадцять-чотирнадцять градусів, вдень шістнадцять-вісімнадцять градусів з позначкою плюс. Усі новини ви можете переглянути на нашому офіційному сайті ізмаїл ті ві крапка ком, на ютуб-каналі Izmail TV Online та у соціальних мережах Фейсбук та Instagram. А на сьогодні це були усі новини. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.